Falcon SuperMini – тепловий насос для каркасних та надувних басейнів. Працює на обігрів басейну за вуличної температури від +7 до +43 градусів за Цельсієм. Найкомпактніший корпус на ринку та повний комплект для швидкої установки, включаючи в себе дорни 32-38 мм, хомути і навіть фум стрічку. Підключення насоса до басейну займе всього 10 хвилин. Забезпечує потужність нагріву 5 кВт при споживанні електроенергії всього 950 Вт. Підходить для всіх найпопулярніших моделей каркасних та надувних басейнів об'ємом до 20 тисяч літрів. Живлення від електромережі 220 вольт. Bluetooth управління через смартфон або планшет. Низький рівень шуму. Вентилятор компресора працює на швидкості всього 800 обертів на хвилину. Для досягнення максимальної ефективності рекомендуємо використовувати накриття для басейнів. Замовляйте тепловий насос для вашого каркасного чи надувного басейна вже сьогодні. Кількість пристроїв обмежена. Безкоштовна доставка в будь-яке місто України.